Європейське оновлення Косівської лікарні після великої пожежі. За кошти обласного бюджету тут провели ремонт зруйнованого у 2021 році внаслідок пожежі приміщення реанімаційного відділення.
Не дозволяли робити ремонти зразу, пішли всякі різні експертизи. Коли дозволили, роботи почались десь в середині листопада. І на сьогоднішній день майже всі будівельні роботи завершені, тільки там оснащення, вентиляція, пожежна сигналізація.
Закупили уже, зазначає директор, і 90% необхідного відділенню медичного обладнання.
Ліжка функціональні є, ШВЛ є, слідкуюче обладнання, монітори для пацієнта є. Міністерство сьогодні нам зранку машина привезла. Різні благодійні фонди сприяють, достають наші волонтери з-за границі передають. Ну, знаєте, коли є єдність, коли єднання, розуміння, то і легко вирішувати всі питання.
Після ремонту це відділення відповідатиме європейському рівню. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, пацієнти зможуть отримувати якісні послуги, а медичні працівники працювати у комфортних умовах.
Ви пам'ятаєте, перед війною, яка була складна ситуація в цій лікарні, була пожежа, загинули люди. Я пам'ятаю, я приїхала посеред ночі, реанімаційне відділення повністю темне, задимлене. Це була трагедія для нашої області. Сьогодні, я хочу сказати, я обдивилася реанімаційне відділення. Ми робимо повністю ремонтні роботи. З обласного бюджету виділено більше 8 мільйонів гривень для того, щоб зробити якісно, сучасно, комфортабельно, з вентиляційними проводами, для того, щоб забезпечити європейські стандарти і щоб люди мали змогу безпечно, підкреслю, лікуватися.
Окрім відновлення реанімаційного відділення у Косові, каже народна депутатка України Олена Вінтоняк, під час війни для прикарпатських медзакладів залучено чималу допомогу.
Дуже великий внесок вдалося зробити за рахунок роботи міжпарламентських груп дружби. Наприклад, не декілька місяців тому ми змогли залучити величезну партію допомоги, а саме медичне обладнання в Івано-Франківську область. Це 8 новітніших УЗД-апаратів, а також 2 цифрових рентген-апарати, які ми віддали в різні лікарні Івано-Франківської області.
До слова, відкриття відновленого після пожежі реанімаційного відділення у Косівській лікарні планують зробити уже в квітні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».